Привіт, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дидактичну гру «Чия це казка?». Вам потрібно розглянути зображення, на яких буде намальовано ляльку з лялькового театру, та сказати, з якої вона казки. Тож давайте спробуємо, дітки. Розгляньте зображення, подивіться. Лялька жовтого кольору, круглої форми. Це хто? Колобок, вірно. Тож яка казка, дітки? Так, казка «Колобок», вірно. А зараз погляньте на зображення та скажіть, персонажі якої казки намальовані на картинці? У нас є жабка, мишка та рукавичка. Тож яка це казка? Вірно, рукавичка. Молодці. А зараз розгляньте це зображення. Кого ви бачите, дітки? Ми бачимо дідуся, бабусю та курочку. Як ви гадаєте, яка це казка? Молодці, це курочка Ряба. Малята, розгляньте це зображення. Кого ви бачите? Ми бачимо маленьких козенят, вовка та маму козу. Персонажі якої казки це? Поміркуйте. Так, це казка «Вовк та семеро козенят», вірно. А зараз розгляньте зображення. Кого ми бачимо? Ми бачимо дідуся, бабусю, онучку, кішку, собаку та мишеня. А ще ріпку. Тож яка це казка? Поміркуйте. Так, вірно, ця казочка називається «Ріпка». Молодці! Сподіваюсь, вам сподобалась наша гра. До зустрічі, дітки!